Рецепт боротьби з корупцією я хочу процитувати новообраного президента Порошенка, який провів історію про Лі Куан Ю, прем'єр-міністра Сінгапура, який сказав, який успішно поборов корупцію у себе, і фраза якого звучала так: для початку посадив трьох своїх найближчих друзів. І з цього все почалося. Так от, треба не дивитись на обличчя. Якщо хочеш міняти систему, треба міняти систему. Свідомість – це досить консервативна річ. Якщо брати за свідомість, то ми будемо боротися з корупцією роками і десятиліттями, і нічого не досягнемо. Повинні бути саме жорсткі адміністративні методи з самого початку. Це одне. Друге, треба забрати у держави максимум повноважень у чиновників, щоб у чиновників не було товару, який вони продають. Тобто видача ліцензії, дозволів, все інше, цього не повинно бути. Все це треба передати а, об'єднанням, асоціаціям а, підприємців, профспілкам. Наскільки я знаю, от одна з профспілок України домоглася цього. А це профспілка таксистів України. Е, після акції протесту в дві тисячі сьомому році а вони домоглися того, що жоден законопроект, жоден проект рішення Кабінету міністрів, жодна законотворча ініціатива з боку, припустимо, президента, вона не проходить без підпису голови профспілки таксистів, якщо є, там є слово таксі, просто таксі. Так повинно бути по, стосовно хоч металургів, хоч торговців на ринках, хоч кого завгодно. Тоді чиновник не має відношення до всього того, що має він зараз, що він може продавати.
Це як система виховання і розвитку громадської свідомості. Це не одного дня діло. Це діло років через освіту і через систему громадських ініціатив. Тому що за один день цього не можна зробити.
Я вам що скажу за корупцію? От ви правильно говорили за е, Китай. Взяв, розстріляв і повісив на площаді, щоб всі їх бачили. Другий вже буде боятися. Ну що в нас без цього не можна. Хоч вже й говорять, що вивели корупцію. Але вона як була, так і є. Приходжу до врача, він требує грошей. Нема грошей, все, іди. Іначе не буде. Якщо в нас не буде цього гласності такої, щоб дійсно, як раніше в Турції було, поймав, руку одрубав, поймав, руку одрубав, украв, на лобі вор напиши.
Якщо в ментальності нації буде закладений дуже сильний е, ну, ген чи вірус, чи мікроб, чи як це сказати, такого морального саморуйнування, то такі явища, зокрема як і корупція, вони будуть, звичайно, поширюватися, і зовні їх поборювати буде надзвичайно проблематично і тяжко.
Також як шкідниками, з ними треба просто боротися. Це повинно бути незворотні, незворотній, незворотня відповідальність. І, тому що якщо злочин не, не має покарання, значить, значить він продукує інший злочин, як приклад. Тому не так важно жорстокість, як, чи жорсткість покарання, як незворотність. Я думаю, що це буде діяти.
Надо поменять всех от начала и до конца. Значит, поставить совершенно новых э, людей, которые есть. Дело в том, что это реально, значит, возможно при том случае, если человек, который э, будет брать, будет отвечать трижды больше, чем тот, который дает.
В Україні хабарництво це є вже в крові. Розумієте? Оцих людей, які беруть хабарі, з одної сторони я розумію, а з другої сторони не розумію. Якщо їм дати нормальну зарплату, вони будуть працювати за неї. Але якщо ввести жорсткі закони, от, наприклад, скажімо, нормальна зарплата, так, у людини, але вона бере хабарі, так цю людину просто-напросто відмінити одне право женевське, розстріляти трьох-чотирьох генералів, і я думаю, що рядові за ними потягнуться. Вони будуть боятися брати хабар, тому що вони будуть знати, що ти працюєш за свою зарплату чесно, так як ми чесно стояли тут на барикадах. Розумієте? А якщо вони чесно заробляють свою зарплату, хай чесно відносяться до людей. І хай чесно виконують свої обов'язки.
Щоб боротися з корупцією і викорінити хабарництво, потрібно нам, народу України, готувати резерв народного управління. І кожній людині треба замислитися над тим, щоб до влади йшли гідні управлінці.
І резерв для чого це готувати? Щоб не один у нас був при владі, допустим, а щоб у нас були такі мішки із президентами, прем'єрами, міністрами, суддями, прокурорами. І запасні мішки. Це називається резерв. І тільки хтось десь там збочився, його, звичайно, в тюрму. От. Дуже серйозна і відповідальна кара повинна бути. У нас зараз такий президент появився, не дивлячись на те, що він був підприємцем і відпрацював у всіх гілках влади і дуже чудово знає цю корупцію. Я думаю, що в нього буде достатньо механізмів з того, що я запропонував, використати і вивести країну, ну, на найкращі країни світу, в десятки кращих країн світу.
Як з корупцією можна боротися, як корупціонери самі в руля. Були, є, вони будуть. Треба тільки застосовувати, ну, я думаю, ще ті з тих віков закони. Голови одрубувати, більш нічого. Все ж починається для тих, хто бере. А ті, хто дають їм діва, вони хоч хочуть вижити як-то, ви розумієте? Я вам начну спочатку, знаєте, з чого я вам начну? З нашого пророка. Можна так? Трошечки стишок маленький. Ага, щастя пророка нашого. Як він сказав? Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
У нас не виховуються діти так, як треба. Тому е, ці старші олігархи всякі крадуть, корупція і так далі. Тому що нема нормального виховання дітей. В школі дітей учать математику, в спортивній школі учать гімнастику, в музикальній школі учать ноти. А як громадяни, громадянини, громадяни <laughs> України демократичні, діти зростають тільки в дитячих громадських організаціях. Це було в піонерській організації імені Леніна. Ну, слава Богу, вже е, з Леніном розібралися, а з дитячими організаціями викинули на помойку. Тому треба відроджувати роботу з дітьми патріотично, громадянську і так далі.
Но мне кажется, первое, что нужно сделать, это полностью поменять власть. Вот первое, это нужно разогнать Верховную Раду. И не только Верховную. Я просто приехала из Харькова, могу сказать, у нас нужно точно и областные наши советы, и городские, все полностью нужно поменять. Без этого толку не будет никакого. Это первое.
Мені хотілося б дуже багато сказати, тому що душа болить за Україну. Я дітей учу завжди тому, що, знаєте, слова Симоненка: виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу.
Вибрати все можна на світі, вибрати не можна тільки Україну. І, звичайно, будувати Україну потрібно саме нам, нашому поколінню, нашим дітям. І для того, щоб е, наші діти жили в гарній Україні, в чесній Україні, потрібно, перш за все, бути чесною людиною, чесно виконувати свою справу, чесно, душею боліть за, за ту роботу, яку ти виконуєш. І, звичайно ж, звичайно ж, боротися з корупцією – це досить таки складно. Я не знаю, як це зробити, не знаю, але треба перш за все побороти корупцію в собі. Значить, не бути, очевидно, виконувати все-таки чесно все. І тоді, щоб кожен задумався, чесно виконувати роботу, чесно працювати, чесно викон... виховувати дітей. І тоді, я вважаю, що ми побудуємо оту країну, до якої ми прагнемо.
Я хочу побажати рідній Україні добробуту, щастя і великого майбутнього. Боротися з корупцією починати кожен з себе. Не давати хабарів. Ні в коєму разі, ні за що ніколи. Викривати хабарів, говорити про них відкрито. І люстрація, люстрація, люстрація.
Треба зробити все по порядку, як в цивілізованих країнах, нічого не треба видумувати. По-перше, всі основні персони України, це мається в виду міністри, депутати і так далі, повинні бути, зробити декларацію, яку, які повинні провірити. Це дуже легко зробити, тому що якщо людина скаже, що він купив за два мільйони дім, а в нього заробіток як депутата дві тисячі доларів, то це дуже швидко перераховується. Потім робиться, як в цивілізованих всіх країнах, декларація кожний житель України. Точка. Все провіряється, все ясно. А далі ми живемо вже по законам е, суспільства, як говориться, е, чесно і справедливо. Так само всі вклади кожного, е, якщо ви входите в Євросоюз, там є така система, що підписується е, кожна людина, якщо він десь за границею має счета, звідти приходить е, півтора процента надходження в бюджет України. І зразу цей орган, який працює в Україні, дивиться, а що це проста людина, і вдруг йому приходить е, п'ятдесят тисяч євро годичного прибутку. Визивають його, відки в тебе там счет, відки ти гроші взяв, чому і так далі. І все. Ну а так по житті треба робити такі закони, щоб там менше всього бюрократія, де могли б взяти гроші. А ще один принцип – не давати і не брати.
Сначала надо убрать всю Весь парламент в смысле. От. Вернуть всі кошти, які пограбовані в наш, з нас. Також і з вас, і з нас, і з усієї України. Набрати повністю молодіж. Вся молодіж, яка позаканчувала інститути, академії і стоять, торгують на площі або на базарях, а вони ж умні люди. Всю надо привлечь молодежь. Всю молодежь привлечь в адміністрації, в районній адміністрації. Ну, одним словом, як вам сказати, поміняти все правительство. Закон треба зробити, щоб у законі було свыше там десяти тисяч, якщо щось покупає, то він вже корупціонер. От його брати і дивитися, де він набрав гроші, хай розказує. Оце вам і боротьба. А иначе другої боротьби не буде.
Один тільки спосіб є. Після Майдану один спосіб всього. Просто, щоб було депутатів не чотириста, а півтора-дві тисячі. Щоб кожен відповідав за свій район. Тобто, як людина, яка там живе, відповідає за свій район, то вона може щось зробити. А чужак, він тобі нічого не зробить, він заробити прийшов, йому треба кошти заробити. Отак в кожному районі. У кожному повинен бути хазяїн, господар, хазяїн в кожному районі. Тобто дати їм не п'ятнадцять тисяч, а двадцять п'ять тридцять тисяч зарплату, щоб він відповідав, щоб він в парламенті відповідав за свій район, щоб він от взяв, встав, прийшов до трибуни і говорить, от мені треба то-то, то-то, то-то.
Корупцію можливо побороти за допомогою системи анти, антикорупції. І в цій системі провідного значення набуває лідер і команда однодумців. Отже, подолання корупції слід розпочинати з активізації громадського антикорупційного руху з пріоритетним формуванням стратегічного іміджу лідера цього руху, спроможного вивести антикорупційну систему на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення Україною епіцентру планетарної кризи, а країнами світової спільноти кризових явищ.
Какие радикальные меры? Ну, ну, ш- э, понимаете, надо, чтобы человек, что- чем бы он ни занимался, что бы он ни делал, у него должна быть совесть. А если нет совести, значит, он и, э, и поверженный коррупцией, чем угодно. Вот это. Ну, и должна справедливость, совесть и уважение к человеку.
З корупцією, з хабарями треба боротися, кожен повинен боротися з цим. Не давати хабарі, починати з себе. Тому що в нас так у лікарню попав, і людина, звичайно, хоче виздоровіти, і ну, людині приходиться давати хабарі. І навіть буває, що й не говорять, що треба заплатити там якісь гроші. А людина сама дає, вже так звикли люди. І це треба викорити. Треба кожному вичавлювати з себе раба. Все, а із верхушками, з, вер... з верхнім ешелоном як боротися, це треба чистити верхні ешелони. Там, звичайно, хабарі мільйонні і мільярдні. Але треба починати із низу з самого. Низ і верх треба вичищати. Починати із низу і до самого верху вичищати.
Потрібно поміняти свідомість самих людей, які дають хабарі. Це по-перше. Потрібно, щоб було невигідно давати хабарі, я не знаю. Можливо, перевести всі відносини громадянина і держави в електронну якусь форму, щоб все було автоматизовано, щоб не було цього спілкування людина з людиною. Можливо, це деякою мірою допоможе.
Я думаю, що перш за все треба дотримуватись процедури повної, яка вимагається для заняття тої чи іншої посади. Друге, перевіряти, якщо чиновники того чи іншого, перевіряти їхню власність з їхньою зарплатою і зарплатою їхньої сім'ї. Все це дуже просто. Ну і врешті спеціалісти знають, хто є на місці, а хто не на місці займаній посаді. Чи він відповідає цій посаді, чи не відповідає. Чи є люди, які мають кращі навики, здібності, але, на жаль, не можуть зайняти цієї посади, тому що побудовано або на патрон-клієнтських стосунках, або прямо на корупційних стосунках. Я думаю, що тобто було би бажання, було б бажання в громади, суспільства, людей.
В першу чергу повинна бути запроваджена тотальна прозорість діяльності всіх органів державної влади і місцевого самоврядування. Потрібно в першу чергу у фінансовій сфері оприлюднювати всі видатки, які здійснюються за кошти державного бюджету або за кошти місцевих рад. Що стосується проведення державних закупівель, то повинно змінюватися законодавство і повинна взагалі процедура тендерна мінятися в сторону більшої прозорості. Вона повинна стосуватися не тільки державних підприємств, не тільки органів влади, не тільки комунальних підприємств, але фактично великого спектру споживачів бюджетних коштів, які знаходяться у другій черзі. Також для того, щоб побороти корупцію, потрібно оприлюднювати результати і плани діяльності органів державної влади. До моменту підпису документу чиновником повинно кілька днів проект цього документу, він повинен знаходитись в мережі оприлюднений, для того, щоб експертні групи, широка громадськість, представники засобів масової інформації мали можливість вчасно відреагувати і заблокувати будь-яке рішення, яке Порушує права громадян або е, зазіхає на якісь інші інтереси. Ну і останній момент, який стосується боротьби з корупцією. Для того, щоб корупція була подолана, потрібно впроваджувати ефективні програми пропаганди законослухняної поведінки.
Коли ми будемо зрозуміти, що це таке, найперше, і не боятися. А якщо говорити про корупцію, то без люстрації ми її не подолаємо. А що таке люстрація? Це мораль. Люди не розуміють, що, проводивши люстрацію, ми не садимо людину. Це є для цього органи, є суд. І вони бояться. Людям потрібно вам пояснювати, на що вони мають права, що вони повинні робити в цій країні.
Єдиний метод – це є громадські програми, які можна е, впровадити, і таким чином, е, що, що значить корупція і тіньова економіка? Хіба можна взяти сокиру і порубати тінь? Неможливо. Тінь щезає, коли на неї впадає світло. Таким чином, якщо стає прозора економіка, прозорі відносини, щезає і корупція, і е, тіньова економіка.
З корупцією, хабарництвом можна боротися тільки шляхом повного очищення всіх органів влади і повністю їх перенавантаження, звільнення фактично всіх чиновників і їх по-новому прийняття на службу за новими якимись критеріями, які повинні бути публічними в першу чергу. І не тільки посилити відповідальність за вчинення корупційних порушень, але й дати можливість людям мати гідне матеріальне забезпечення, щоб не спокушатися на якісь хабарі, преференції і так далі. Звичайно, що ті, хто дає хабарі, це співучасники тих, хто і бере. Тобто суспільство повинно повністю змінити своє відношення до того, як вирішувати ті чи інші справи. Звичайно, що не тільки не спонукаючи, що ви брали, і фактично не даючи, але і роз-, і це свідомість людей, в першу чергу, правосвідомість, усвідомлення того, що можна вирішувати багато речей не тільки грошима, а в першу чергу законом, справедливістю.